Сьогодні ми з гравцями йдемо в пекло.
Так, друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму відео по виживанню з Хантером від нуля до незерки. Сьогодні ми йдемо в портал, і Хантер говорив, що він там знайшов бастіон. Чекай, в мене інструментів залізних нема.
Так а тобі нащо?
Ну так як, якась сокира, може, від піглінів.
Так вон кам'яну, нормально.
Капець. Ну, окей, пігнав.
Я теж кам'яну маю, що ти думаєш? Вот, дивись.
А. І що, йде та фігня?
От, от.
Та, то бастіон. Більше промальовку включу. Тут такий туман жорсткий.
Я просто зайшов реально. Ви розумієте, я знайшов відразу, бо це, розумієте, тут може водити з Незер.
Та, зразу портал біля того заспавнився.
Ну, це дуже файно.
Угу. Але там пігліни оті.
Бляха, від них від погано.
Дуже.
Ой, чекайте. Ой, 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 їх там двоє. Троє!
Ох!
Четверо!
Капець вони зносять! Тебе ще не вбили?
Ну, все, вбив. Ідемо, ідемо, ідемо.
Ідем, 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 ідем. Мені просто тут чат не пише, кого хто там вбив. Щось наклацав.
Бляха, там вже залізко вдів. Та йдіть ви, йдіть! Ну там, бляха.
То нереально.
Чекай, я зараз собі сокиру скрафту, зараз їх будемо вбивати.
Ну, от тут є якась кам'яна.
Зараз, секунду.
А тут щось так не в насолоду.
Ну що, там дуже щось багато народ.
Ну, реально.
Ти що, я собі лучка вдів один там? Ще, певно, ще якийсь там один вдів.
Угу. Боже, тут що ти пішов пісок душ.
Ну.
Ну, в мене ж до ФС просідає.
О, прийшов.
О.
Привіт. Ще один. І ще один. Чекай, тихо, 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 мене зараз заб'ють. Ой!
Ох. Ох.
Мінус один. Ой.
Гусь тьохкає.
Мінус два.
Хорош!
Мінус три.
Хорош!
Ой, тут ще один. Я не очікував, а тут скелет. Ой, вибач, скелетон.
Скелетони то ще півбіди.
Почекай, бо я хавати не маю, що ти мене?
Що, ти ще не відкрив того?
Що, тут більше нікого нема?
Я біжу, я біжу, давай разом відкриємо одночасно. Таке як мегаящик.
А тут немає, а ні, є скриня. О, тут їх одна двойна і одна така простенька.
Я вже біжу. А там тільки троє піглінів було, я думаю, їх там в рази більше буде.
Четверо, четверо. На, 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 на.
Чекай. О!
Вони все вернули.
О! О, реально. Ну давай раз.
Два, три.
Два, три.
Блін, о, залізо, залізний блок. Блок.
Да-да-да, і ще меч.
Я забираю.
Ще й ковальський шаблон.
А тут? Ну, тут нічого такого.
Ну тут щось все золоте. Там ще, походу, є багато чого.
Чуєш? Ой, тут бігли. Ой, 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 ой. Чекай, я йду себе викладу.
Давай, давай, я теж.
У мене є діамантова, кайло діамантове.
А, ну да.
І його не хтось
Вони з арбалета хочуть стріляти, ти диви на них. Вони там, скелет з тим, з пігліном стріляються.
Чоботи. Так, тут заліз. І зараз я викладу зберу.
Ок, я тут одного цапнув. Там я золото бачу, там, походу, то сховище.
Ой, а там в ньому дуже часто водиться.
Ой, я тут трошки спускаюся, але трошки боюся.
Почекай мене ліпше, ну гусь, ну куди тебе пре?
Ок.
Ну почекай, ну будь ласка.
Ой, я там бачу пігліна, ой-ой-ой.
Ти скрині без мене не відкривай.
Я тут ще навіть нічого не знайшов.
Бляха, там поставив. Ні, доски я візьму, якщо треба буде будуватись куди.
Та-та-та, ну якраз тільки що мені треба було будуватись.
Та, боже!
Що? А ти де? Ти вже в аду?
Я вже тут. А ти забив тих піглінів?
Та, там одного забив.
Куди?
Ти де?
Я тут же спускаюсь по чуть-чуть.
Ага.
Я біля блоку.
Ага, а як ти туди спустився?
Забрав. Я стрибнув.
Угу.
Та, я звідти стрибав. Так.
О, я хавки не маю.
Та як ти так вже? А, я, на, сюди, ходи сюди.
Угу. Де ти там? Ага.
Сюди, на, бо я твою туди лутаю забрав.
А там бачу двоє піглінів казяться.
Я теж бачу.
А, то та, що моя хавка була?
Та, чекай, бо я чуть-чуть впав.
Ох. Ми щось якось розділились.
А ти де ти піглінів дамажиш?
У мене один з арбалета хоче стрибати. Йой, ми якось так розділились. О, там лавомірка!
Калеву, а! Сюди ходи. Я до того нижнього самого спустимося.
Давай, давай.
Ой, ой, ой!
Ой!
Одного забив.
Хорош. О, я там бачу скриню.
Я за то й говорив. Та боже, ну ти крім того свого арбалета нічого не маєш.
Ну реально, до речі. А де ти є? А во.
Ой, от там один горить.
Він тебе цапнув?
Ну, чуть-чуть.
О, один впав.
Один. Та боже.
Та вони снайпери. Ой, ти тільки вважай, що вони тебе не скинули там.
Та ну що ти так ховаєшся?
Шмаляє файно.
Одного забив. Та ти задовбав. Добре, давай, ну давай.
О, там ззаді тебе ще один, я його поки дамажу. Я його зараз кину!
Ну так я
Я скинув одного.
Хорош.
І що, ти його забив?
Так ти його скинув.
А того, що на. А. Давай йдемо до скринки.
Так акуратно.
Угу. Ото такі пригоди, то вже якась там восьма частина. Ми вже чисто по Незеру гуляємо.
Ну,
Ну, прикинь, серія рівно на 10 частин буде.
не
І що там щось було?
фігня, я все позабирав. О, чекай, блок.
Ой-ой, женеться за мною. Я його не пускаю, я тапаю.
Ага.
Він застряг до неї.
Ай!
Що там?
Мене кинули в блок.
Йой!
Блін.
Ти помер?
Так.
Бляха, і що робити?
А мене хтось скинув.
То, походу, той якийсь піглін.
Єма.
Блін.
Нічого, зараз все скрафчуся.
Окей.
Я там сильно такого нічого не мав.
Добре, що ти тоді пішов вигружатись.
Ну.
Ой, мене зараз. А ні, не забило. Ой-ой. У мене дуже потненько, йой, я чуть в лаву не упав. У мене блоків толком то нема. Ну, обсидіаном будуватись таке собі. А ні, в мене є кайло. Зараз собі добуду.
Що я залізку вже маю?
О, файно. У нас того заліза і так вже багато.
Та ні. Та ні, то підемо ще добудемо. Боже.
Ну. Бастіон тут цінніше. Чекай, в бастіоні є якесь вроді таке сховище файне, так?
Я не знаю.
Ну, я там бачу одного з мечом. Я на лавомірці хочу покататись.
Я йду.
Тут таке враження більше нема того.
Скринь.
Угу. О, тут лавомірка без сідла, а там була одна з сідлом. Зараз її попробую осідлати.
Так. Давай. Ти в лаві не згори, як я.
Ок, ок. Юй, вона так далеко пішла. Ну, той бастіон якийсь такий запутаний.
Що таке руйноване?
Давай, ходи, ходи, ходи до мене, лавомірка. О, я сів!
Реально?
Так. <laughs>
А їздити можеш? Їздити можеш?
І що, куди на ній іти?
Тільки не вставай, тільки не вставай.
Ок. Чекай. Ой, я для прев'юшки давай сфоткаюся. Давай я потім тобі дам покататись.
Я не хочу.
А. <laughs> Капець, клас! Ну так, прев'юшка. Йой, а де...
Ну, що до нас?
Ой, а куди вона веде? Я нею керувати не можу.
Я тобі казала.
Так, а куди? Давай, вертайся, вертайся, та. Молодець, вертайся, вертайся, вертайся. Давай туди. Туди. Та, дурна. Давай, йди десь до берегу. Як мені з неї злізти?
Через то я... Ага. Через то я на ній не хочу катати. Їй там треба вудочку, і їй треба вудочку з грибом.
<laughs> Точно, боже.
Ну я дурний.
Я скриньку, а я скриньку знайшов.
І що в ній?
Дай. Короче, якась фігня. То що я? Ага, точний крем.
Та бляха, ну лавомірка.
А чому не навіть злиток?
Вона встала і стоїть тупо. Що мені робити?
Чи? Катайся.
Ну, вже накатався, дякую. <laughs> Звичайно, якщо shift нажати, то. Ну так, вона йде до берегу. Молодець, капібара, давай, іди, іди, іди.
Капіба.
А, ой. Ну, капібара, ну куди ти йдеш?
Я чуть в лаву не впав.
Бляха, ну нащо я на неї сідав? Тепер з неї не злізу. Боже, вона до берегу взагалі не хоче йти. Я тебе бачу.
Ой, я ліпше не буду до тебе йти, бо тут зараз мені як доски погорять.
Бляха, вона до іншого берегу йде. Капібарка, молодець, давай, давай, будь ласка. Боже, який я дурний, що на неї сів, як мені тепер злізти?
Ніяк.
Ну, файно мені живеться, о, капець. О, давай, капібара, йди туди. Та-та-та-та-та. Правильно, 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 давай. Можна і туди, давай. Капібара, зверни трошки. Я тебе бачу. На твій нік бачу.
Я ще трошки погуляю. Тут по бастіоні, може, ще я знайду.
Як мені з неї. Дай мені зілля вогнестійкості.
А в мене що є?
А, бляха. Так, вона йде, вона йде, вона йде. Давай, капібара. О, Боже, як мені злізти? Які... Зато для прев'юшки сфоткався, ну файно. Злізти тепер не можу.
Як мені тепер вилізти? Вона буде тут тупо ходити і все.
Я походу
Вона до берегу взагалі не підходить.
Це файно.
Дуже файно. Або чекай, типа Хантер.
Я спробую. Та, конечно.
А, ну, як мені з неї злізти? Ви мені скажіть.
Я золоте ябко знайшов.
Молодець, але в мене інші проблеми. Ну. О Боже. Ну, до берегу, певно, не збирається підходити. Давай, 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 давай! Капібаренька, давай, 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 давай! Ні, не йди звідси, ні! О, Господи, вона пройшла, я би міг злізти і вилізти.
З'їсти місце.
А, ой. Ну, точніше, злізти і вилізти на поверхню. Так, я зараз буду злізати. Є, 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 але в мене блоків нема.
А де ти є?
Та во, я на тому острові якомусь. Боже, нарешті я з неї зліз.
Якому? Де?
Во.
Зараз дай гляну. Десь тою стороною там, де ти почав на ній кататись?
Та.
А, я тебе вижу.
Бляха, мені 10 блоків хватить, щоб ти його. Лавомірка, повези мене. Вона щось кипить. Що вони всі на мене так. Що на мене всі так косо дивляться? Диви, воно кипить. Її трясе.
Давай. Куди ти йдеш?
Вверх добуду блоки. Боже, то воно реально кипить. Вона якась зла.
Ну, давай тобі хватить, миром, давай. Я хочу. Забігай мені туди випаде.
Боже, що її трясе?
Та миром! Давай добудовуйся. Її треба забити.
Чого?
Давай. Та що?
Що ти її б'єш?
Та бо знову не
Ой, вона якась зла, вона кипить, а в неї нитка випала.
А на що її забере?
Та може сідло випаде, коня осідлали. Сюди йди.
Ага.
Та сюди йди, ну скільки в тебе там того життя? Та що ти сів біда, сюди йди, що ти? Своє лице роздряпала. Та сюди йди.
Во я вбив! А, во нитка. Що з неї нитка випадає?
Що, а чого не горить, я не розумію.
Що горить?
Ну, чого доски не горять?
Так во згоріла тільки що.
Де?
А тут аж ти ж нову поставив.
Або горить. Сюди йди,
Я теж так кажу.
Короче, ми вже завершимо, то вже 20 хвилин.
Ну давай. Давай вийдемо вже з Незеру, бо ми тут все облазили вже.
Ну давай тут вже завершимо.
Окей.
Тоді давайте підписуйтесь, ставте вподобайки.
Так. І, коротше, підписуйтесь, ставте лайки і бувайте.